Привіт! Я Всеволод Osadchyi, і сьогодні ми поговоримо про мікрофони, їх типи та як їх використовувати. Почнемо з типів. Існує три типи мікрофонів: динамічні, конденсаторні і мікрофони пушки. Розберемося про кожен з них коротенько, швидко, зрозуміло. Динамічні. Почнемо з плюсів. Перший плюс – це їх вузька направленість. Зазвичай вони цепляють звук тільки спереду, що дозволяє не сильно паритись про звукоізоляцію кімнати. Другий плюс – чутливість. Динамічні мікрофони зазвичай тихі, що знову ж таки дозволяє не сильно піклуватись про аудіооформлення нашої кімнати. Перейдемо до мінусів. Усі плюси динамічних мікрофонів для нас будуть мінусами. Проблема в тому, що їх чутливість не дозволяє осягнути усі аспекти наших голосів, тож і ми їх і не використовуємо. Для подкастів, для радіо це дуже добре, тому що не потрібно піклуватись про кімнату, але ми працюємо у студіях, тож нам потрібна максимальна якість звуку. Конденсаторні мікрофони. Основний засіб для запису звуку на наших студіях. Перший плюс – це їх чутливість. Вони дуже чутливі і потребують професійної, гарно оформленої сука. Висока чутливість дозволяє осягнути увесь твій голос, увесь його спектр, проте потребує гарної студії. Перейдемо до мінусів. Основним мінусом буде ціна. Конденсаторні мікрофони потребують гарно оформленої студії, тож і гроші на це потрібні немаленькі. І останнє. Пушки. Пушки були створені для того, щоб записувати фільми, і не просто так. З ними працюють не у кадрі. Вони відрізняються за направленістю та, очевидно, за формою. Завдяки їх формі ці магічні палички здатні ціпляти звук з дуже далекої відстані, не втрачаючи в якості. Основним плюсом стане обернена сторона медалі – це його направленість. Проблема в тому, що вона інколи занадто вузька, що не дозволяє маневрувати у студії.
Існує багато видів направленості, проте нас цікавить усього три – кардіоїда, суперкардіоїда та гіперкардіоїда. Детально розберемо про кожну з них. Кардіоїда – найпопулярніша направленість мікрофонів. Саме таку направленість мають конденсаторні мікрофони. Вона відсікає звуки, що знаходяться позаду мікрофону, але чітко передає усе, що відбувається спереду.
Ось так працює кардіоїда. Зараз я розмовляю прямо в мікрофон, потім починаю його повертати. Зараз на дев'яносто градусів, на сто вісімдесят, тепер на двісті сімдесят. І знову розмовляю прямо в мікрофон.
Суперкардіоїда – одна з направленостей для мікрофонів пушки. Вона чітко передає усе, що ззаду, але майже нічого не ціпляє збоку та ззаду. Гіперкардіоїда ще більш вузько направлена, майже нічого не ціпляється ніде, окрім як спереду. Але дуже вузько.
Ось так працює гіперкардіоїда. Зараз я розмовляю у центр мікрофона, тепер я розмовляю в бік мікрофону, і тепер я розмовляю назад мікрофону. Тепер я розмовляю знову в бік мікрофону, і тепер я розмовляю у центр мікрофону. Якісно і чітко, але тільки спереду.
А зараз я дам декілька рекомендацій щодо пушок та конденсаторних мікрофонів для будь-якого бюджету. Почнемо з бюджетних. Перший кандидат – Lewitt ел сі ті двісті сорок. Гідний мікрофон за свої гроші. Одні плюси. Нічого поганого сказати про цей мікрофон не можу. Наступне місце займають одразу два мікрофони – ей кей джі пі сто двадцять і Audio-Technica двадцять двадцять. Вони майже однакові і коштують приблизно так само.
А полегше можна для середньостатистичних глядачів?
За свій прайс мікрофони роблять те, що від них потрібно, без усіляких приколів на кшталт... На кшталт...
Das ist verstanden!
На кшталт фільтрів чи то зниження гучності усередині мікрофону. Середній бюджет. Кожен з цих мікрофонів здатний стати вашим останнім. Вони здатні виконати будь-яку задачу, і ви можете не змінювати їх до кінця вашої кар'єри. Цей список відкриває мікрофон Rode ен ті один, вперше представлений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і з тих пір він став найпопулярнішим студійним мікрофоном у світі. І не просто так. Його звук дозволяє сплутати його з дуже дорогими мікрофонами, а останні фішки п'ятого покоління, наприклад, ю ес бі підключення, дозволяє навіть не використовувати звукову карту. Наступний у списку Lewitt ел сі ті чотириста сорок. Мікрофон для усього.
Його футуристичний дизайн виділяє на фоні інших, а ціна приємно дивує. Він підходить для абсолютно будь-яких задач, але для запису голосу особливо. Продовжуємо з мікрофонами ес і Electronics Т два та дві тисячі двісті. Закривають цей список два мікрофони пушки. <laughs> Закривають цей список два мікрофони пушки Synco ді два та Audio-Technica вісімсот сімдесят п'ять ар. Ці мікрофони здатні конкурувати з найдорожчими мікрофонами-пушками у світі, при тому, що коштують вони не дуже дорого. Один з них навіть зараз записує це відео – Synco ді два. І переходимо для мікрофонів для багатих. Цей список відкриває легенда нашої індустрії – мікрофон-пушка Sennheiser ем кей ейч чотириста шістнадцять. Використовується здебільшого в дубляжі завдяки своїй чутливості. Завершимо цей список одразу чотирма мікрофонами однієї компанії – Neumann. Neumann – це дочірня компанія Sennheiser, яка виробляє мікрофони тільки преміального класу. І вони коштують дуже дорого. Відкриває четвірку наймолодший з цих мікрофонів – ті ел ем сто два. Маленький, коштує не до... <clears throat>
Дорого, бля.
Найменший з чотирьох і найдешевший з чотирьох. Продовжуємо його старшим братом Neumann ті ел ем сто два. Те саме, тільки більше. І дорожче. Звук в нього ширше, тож своїх коштів він однозначно вартує. Мікрофон, на який записуюсь особисто я. Neumann ті ел ем сто дев'яносто три. Недармо він називається одним з найнатуральніших мікрофонів. Він передає майже точно такий же голос, як ви чуєте в реальному житті. Мої рекомендації закінчуються на мікрофоні Neumann вісімдесят сім ей ай. Коштує... багато коштує. Оператор! Neumann вісімдесят сім ей ай – це не просто мікрофон, це легенда. Є майже у кожній студії звукозапису. І не просто так. Цим мікрофоном можна зробити абсолютно усе, що можна просто придумати зі звуком. Для кожного з цих мікрофонів потрібна звукова карта, що називається аудіоінтерфейсом. Я наведу буквально декілька прикладів, але вони найкращі з того, що можна придбати. Для середнього бюджету я порекомендую одразу дві відео... Відеокарти, блін. Для середнього бюджету я порекомендую одразу дві аудіокарти від компанії Focusrite – Scarlett Solo та Scarlett два ай два. Для глядачів з багатої сім'ї я порекомендую Universal Audio Apollo Solo і Twin X. Соло версії аудіоінтерфейсів дозволяють увімкнути одночасно тільки один мікрофон, тоді ж як подвійні дозволяють логічно два. А аудіоінтерфейси від Apollo дозволяють ще й у реальному часі обробляти ваше аудіо. Ціни на аудіоінтерфейси Focusrite Scarlett за соло-версію майже сто доларів, за подвійну майже двісті.
А тепер переходимо до лайфхаків використання мікрофонів.
Перший лайфхак пов'язаний з поп-фільтрами. Зазвичай виглядають приблизно так. Фішка в тому, що купувати дорогі не потрібно. Можна купити найдешевший ось такий з тим, що називається гетра або лосіна. Вони можуть виглядати по-різному, наприклад, як цей вітрозахист, але від оцих штук він не допомагає, тому ми його не використовуємо зазвичай. Другий лайфхак якраз таки про те, як не використовувати поп-фільтри. Зараз я розмовляю на мікрофон, який від мене трошечки збоку. Фішка в тому, що якщо поставити його так, що він дивився на ваші губи, але казати кудись в сторону, то ви все ще будете правильно ловити звук, але не буде оцього п-п. А для мікрофонів пушок можна поставити їх якось так. Немає ніяких звуків з повітрям, усе нормально, і поп-фільтр вам не потрібен. Вібропідвіси. Ми ще їх називаємо павуками. Використовуються для того, щоб прибирати шуми від будь-якого руху мікрофона. Коштують недорого, але працюють. Варто придбати. Вібропідвіси або павуки теж існують і для пушок, і виглядають приблизно ось так. Акустичний щит. Багато хто каже, мов, це ідеальне рішення для бюджетної студії. Ні, вони були придумані не для озвучки і не для роботи з вокалом. Вони придумані для інструментів. Тому казати, що вони нам підходять і все буде добре, ні. Це найдешевший спосіб вбити свій вокал. Дистанція у роботі з мікрофоном дуже важлива, тому що в залежності від неї може бути абсолютно різна подача. Наприклад, така, коли потрібно сказати щось по секрету. Або далеко, коли нам потрібно кричати комусь вдаль. І останній лайфхак на сьогодні. Правильна дистанція для запису для кожного мікрофону різна, але глобально можна відміряти приблизно ось так, це десь п'ятнадцять сантиметрів. Від кожного мікрофону відійти ось так, і розмовляти це буде оптимальна дистанція. Для пушки це виглядає приблизно так, а для конденсаторних мікрофонів приблизно так. Ну що, усе переварило. З цього відео, сподіваюсь, було зрозуміло, які мікрофони купувати, для чого і взагалі потрібно воно вам чи ні. Якщо в тебе залишились якісь питання відносно мікрофонів, запису чи якихось фішок, які я сказав, не забувай писати в коментарі. Я буду обов'язково відповідати. Мікрофон, аудіоінтерфейс – це лише початок. Для того, щоб усе це працювало, потрібно практикуватись, практикуватись і практикуватись. Кожного дня. Потроху. Подивившись моє відео на ютубі, постоявши у студії, чи зробивши артикуляційну гімнастику. Усе це потрібно. Кожного дня. Не забувай про це. І пам'ятай, що ти усе зможеш.